Чи хоче Макрон нам дійсно допомогти? Да, без питань. Да. Допомогти саме у війні, там підтримати, где-то дати хороших, не знаю, там настанов і так далі. Але, знаєте, це все заключається в тому, що я буду сидіти у себе в палаці, условным образом, да, і давати вам, не знаю, там настанови, потрібну допомогу. Это мой вклад для того, щоб то, що відбувається у вас, не було в мене. Тобто, это условным образом, чи хоче він допомогти? Да. Чи переживає він до нас? Ну, дивлячись з якої сторони, знову ж таки, да? Ми розуміємо, що я говорив до 325 разів, що по-человечески, вот чисто по-человечески за нас з вами ніхто не буде рвати нічого. От, поэтому це він нам хоче допомогти тільки заради того, щоб дійсно ті самі війська Путіна не дійшли до нього, так сказати. Це перший момент. Другий момент. У Макрона, в принципі, є така собі черта, так сказати, де що бути активним, активним, ми з вами про то теж говорили достатньо часто, активним, активним, не заявляти всякого дуже громогласно, а потім сидіти і думати, що з тим всім робити.
Угу.
Поэтому він, да, він старається бути активною людиною, може де-то займати якісь лідіруючі позиції у там, Євросоюзі, в цій Європі, да, що то там колотить воду в стакані, давайте, мол, люди, збирайтеся, люди, сходьтеся, будемо скидатися деньгами, робити якісь можливі альянси і так далі. Але это, знаете, Макрон очень хороший, наверное, все-таки оратор, як людина, яка от підбодрює, підбурює на оце все, давайте двигать, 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 но Макрон не дуже, не дуже. Вот мы хорошо говорим, план хороший, исполнение, ну, дурня, <laughs> щоб не сказати іншим словом. Вот. Макрон – это людина, скажімо так, это чоловік слов, это чоловік обіцянок, это людина, яка там може зробити план, але давайте ще когось позвемо, хто його виповне, понимаєте? От. Ставлення до України в нього, ну, давайте так, ставлення до нас в нього хороше, але знову ж таки, ми як один із вкладів, тобто кожна країна, яка в нас що-то влила, ну, ми це вже бачимо, думає від нас що-то получить, так або інакше.
А давайте тоді розберемося зараз. Ну, ми бачимо ситуацію, коли Європа стала максимально залежною від думки, і не тільки від думки США. Чи зараз Макрон є тією людиною, який може зробити так, щоб Європа стала більш самостійною і незалежною?
Європі, в принципі, свому, хоче вона того чи ні, рано чи пізно доведеться бути, ну, отшельником условным образом, незалежною. Да, союзники будуть, але союзники скоріше на повноправ'ї, там, де ми і разом, і незалежні одночасно. Це перший момент. Другий момент. Чи може Макрон бути тією людиною, яка зробить ту Європу більш незалежною? Свій вклад він, безперечно, може внести. Але давайте, ну, з іншої сторони, один Макрон нічого не вивезе. Один Макрон вообще нічого не вивезе. Так як людина, да, идейный вдохновитель, да, конечно, свій вклад, знову карти там вкладу, роботи і так далі. Він може допомогти цьому всьому случиться, но одним Макроном дело делано не буде і далеко не заїде. Це як один із лідерів, да. Але я не думаю, що, скажімо так, йому дозволять займати тільки лідируючу позицію. Тобто там будуть топить все-таки за какое-то равноправие і так далі. Були колись грошові, наразі ці зв'язки не працюють. Він закритий для РФ. Раніше були грошові зв'язки. Він, ну, давайте так, що этот Трамп, що от этот, люди, котрі більш владні, да, вони прекрасним образом упивалися імператорство, як гарний імператор сидить і править уже 35-й рік, знаєте, із серії, вот, і ніхто його не може скинути. Тобто вони упиваються вот этим моментом імператорства самого Путіна. От їм оце дуже-дуже воно нравится, отак от узурпірувати владу і сидіти, і нікуди не бути скинутим. Їм нравится не сам Путін, а його імперія. Давайте я отак от скажу. Його ця імперія і правління, царствування і так далі. Поэтому наразі ці зв'язки, вони, по-перше, не працюють, вони не активні. І я так полагаю, що где-то он либо недополучив то, що йому треба було ще в своєму буремному минулому, і обіжений ускакал, так сказать. Сейчас я перегляну його ще з моменту, як він дивиться на ту Росію. Тут про зв'язок, а я хочу глянути, як він дивиться на неї. Оп. Ну, понятно.
По-перше, у нас уже в інфопросторі то проскакувало, що Трамп може зняти з Росії санкції, якщо вона буде зговорчива і так далі. Да? Хто-то удивився, конечно. Що Трамп дивляться на Росію як на того условного союзника, з якого можна поиметь деньги. Тобто, давайте так, якщо зірки зійдуться і карти сложаться, це перші люди, котрі будуть думати в бік Росії в плані заработка.
Угу.
Вот. Поэтому тут дивимося ми на Росію достатньо симпатично, але так як у нас тут карти, так як у нас тут колесниця і семерка жезлов, значить, це у нас говорить про те, що личные взаимоотношения до свидания, а вот ничего личного, кроме бизнесу. А вот бизнес без проблем, так сказать. Поэтому неоднозначненько вони дивляться на ту Росію. Типу, і фу, но заработать можна.
Чи саме Венс є тією людиною, яка налаштовує Трампа проти України?
Я би не сказав, що Трампа можна налаштувати на що-то. Сам, знаєте, як з якої ноги встав, яке в мене настроєння. От, з якої ноги встав, яке в мене настроєння, в общем, що я сьогодні відчуваю, чи є сьогодні магнітна буря. Але саме Венс скоріше або вдохновляє його, або маніпулює Трампом, знаєте в чому? В жорстокості його заяв. Жорсткості, жорстокості або деякій безапеляційності його заяв, а їх у нас отак от краще б менше. І саме тому деколи він от підбурює, підбурює, тому що Венс очень, очень паскудна людина, він достатньо, он двуличный, он, с одной стороны, крыса, но крыса боевая. Тобто це та крыса, яка буде відстоювати свої права, крыса боевая. Ми ненавидимо все, ми завжди, скоріше, знаєте, ми завжди в такій агресивній позиції, і він цю агресію культивує ще у інших людей. От, і він вдохновляє цим моментом Трампа. Трамп виходить, робить заяви, які на голову нікому не налазять, а потім або спростовує, або, не знаю, де-то відхрещується від тих заяв, тому що, скажімо так, градус накала, он спадає.
Але вплив його, да, він все-таки є на його настрої, на його, скажімо так, оці соус самих заяв. Вот. Маск симпатично, знову ж таки, дивиться. Это у нас одна из карт «Я ожидаю цветения, я ожидаю урожая». Вот у нас чувачок сидить і я ожидаю, що ж з цього виросте. Знаєте, тобто Маск дивиться на Росію в перспективі. Ну, і це ні для кого, до речі, не секрет, що Маск дивиться на Росію в перспективі, тому що, давайте так, Росія – це дуже великий ринок. Це, правда, великий ринок, це достатньо обширна територія, це для нього тот ринок, в який дійсно хочеться. Це той ринок, котрий може йому принести, скажімо так, либо хороший доход, либо нові ідеї, нові, можливо, навіть перспективи. Тут у нас умеренность, ага, семерка монет. На Росію ми дивимось виключно, виключно з моменту, знову ж таки, бізнесу, грошей. На даний момент відносин у нього з Росією в принципі немає. Йому ну, дуже високо плевать на этого Путіна. Йому все одно, давайте так, Маску в принципі все одно, хто де правив в якій країні, у кого які там статуси, заслуги і так далі. Ти або дозволяєш йому щось робити на своїй території, або не дозволяєш щось робити на своїй території. Там все немножко прагматично. А вот, поэтому тут у нас все тільки заради бізнесу, знову ж таки, і нічого личного. Вот. І поки там взаємостосунків їх нема.
А щодо України, є це особисте, тому що є певно своє ставлення, негативне ставлення до України, можливо, воно з чимось пов'язано.
Єдине, що у Маска є або якісь старі домовленості з Росією, або є щось, звідки він отримує якісь дуже мізерні деньги. Я не знаю, може, якась технологія їм продана, наприклад, або що-то якісь хвости, які досі працюють через раз і приносять йому якісь гроші. А може, це машини його в Росії, я не знаю, чи вони там є, чи нема, ці Тесли. Ну, коротше, що то там є. Так, Маск і Україна.
Мені правда не подобається, як Маск дивиться, в принципі, на Україну. Перша карта — Луна, но скрытые реальные мотивы, король мечей. Тобто я, в принципі, прийшов тут условным образом слово молвить и что-то порешать, но сзади ми ховаємо клинок, который в крови. Ми показуємо, звісно, якесь більш-менш дружне ставлення, але його цікавить скоріше наші ресурси. Тобто це можуть бути якісь копалини, які йому треба, не знаю, там метали, які йому треба, і так далі. Тобто його цікавить тільки наш ресурс і нічого более. І здається мені, що Маск рано чи пізно може викинути якийсь финт ушами, негарний по поводу нас финт ушами. Можливо, наприклад, це його ідея була по поводу рідкоземельних копалин, наприклад, це договор, який з нас трусять, як не знамо що. Можливо, це його ідея. Можливо, Маск ще в майбутньому що-то викине по поводу нас. Либо договор буде один, а он, скажімо так, ну, не скажу, що прям предаст, но поступит очень некрасиво. Маск та людина, яку, ну, якій, в принципі, не стоит довіряти, потому що взаимоотношения с ним, они всегда обращаются очень тяжелой ношей. Це та людина, з якою вообще будувати щось міжособистісне, межличностне, якісь условні дружби, партнерства, это очень тяжело. Это прям безумно тяжело. Девятка кубков, потому что человек пресыщен, он зажравшийся, ему интересно только одно, так сказать, куда еще больше расти. Все. Людские принципы, человечность как таковая, совесть и так далее. Это из серии, знаєте, як в одному із фільмів казала головна героїня: якби я бідкалася про інших людей, я б давно б уже, наверное, померла в нищете, так сказать. Вот. Тобто йому все равно на человечность, на інших людей і так далі. Поки він бідкається про себе, він вище й сидить. Все. Ну, что-то мы можем от него ожидать не очень хорошего, что-то будет.
А
Трамп, він бізнесмен, не стільки як політик. Це перший момент. По-друге, а Маск глобаліст. Понимаєте? Тобто у Маска ідея, у Трампа виконання условным образом.
Поэтому тут все сошлось. Ну і Маск якраз таки теж бізнесмен, один більш глобальний, другий не настільки. Они сошлись скорее на вот этих вот, скажімо так, задумках, на розползанні, тобто, да, збільшення влади і розширення як такового. Поэтому, скоріш за все, я думаю, це ідеї Маска більше, і його, скажімо так, ну не ідея, а підбурювання в плані тому, що слухай, давай там і Мексику в штат заберемо, і там ще штат зробимо, і там ще штат зробимо. Отсюда у нас там, скажімо так, якісь можливості заработать, якісь можливості щось десь побудувати. Ну, коротше, це, я думаю, це його настроєння. Так. Трамп. Карта мира. Это глобализация, это мы захватим весь мир, знаєте, мы поработим весь мир. Ми будемо править, ми будемо головні, нам будуть всі в ноги кланяться. Мир и верховная жрица. <laughs> Это еще больше к тому, что, да, мы зробимо план, как поработить весь мир, знаєте. Это идеи, это условным образом Маск йому малює то прекрасне будуще, де США, скажімо так, по-перше, незалежне, ніхто не доє деньги із США, тому що, да, ми бачимо, як Трамп до того, в принципі, і саму Європу готує, да, що типа, ребята, хватит нас доїть, да, ми хочемо тут собі, ми хочемо тут розростатися, ідіть ви до себе додому.
Мгм.
Вот. Рыцарь кубков. Ага. Десятка жезлов и снова пресыщение. Ну, Трамп тоже нарветься на цей момент, що з Маском станет в какой-то момент очень сложно, і його апетити, давайте так, йому зараз дуже більше дозволяють, і на этой дозволеності в Маска немає тормозов. От. І Маск ще куди далі, туди більш паскудно буде себе вести вже і по отношению к Трампу. Не тільки, в принципі, до країн, а ще і по отношению Трампу. Вот. В якийсь момент він, можливо, його, ну, не знаю, конечно, це громогласно буде звучати, можливо, він десь якийсь момент його зможе подавити даже, а потом трошки манипулировать. Но этот меч войны будет положен, так сказать, либо обрубятся их взаимоотношения, одно из двух. І, до речі, далі диявол. Між ними є договорники, між ними є домовленості, типу, давай сосуществовать очень хорошо и вместе, так сказать, да? Ти мене не трогаєш, я тебе не трогаю, ти мені где-то подсобишь, я тебе где-то подсоблю, все. Кожен робить своє, но и при этом мы что-то делаем вместе.
Це глобалізація влади, це глобалізація впливу, це про, знову ж таки, глобальність, первенство і т.д. і т.п. Оу. Тут что-то явно происходит и явно активнее, чем с нами. Одни старшие арканы просто. Значит так. Між Маском, ой, господи, Трампом і Путіним у нас луна. Є дуже багато прихованих розмов і перемов. Там розговорів достатньо багато і достатньо вони об'ємні. Але, я скажу, Трампу з Росією набагато проще, чим з нами. Честно говоря, да? Поэтому видно, як він давить на нас, тому що, як він і виразився, ми не в тій позиції, щоб щось требувати. По його задумкам, ми повинні зараз все кланятися в ножки, цілувати, да, і робити все, що він каже. От, у Росії як у агресора, да, є чіткі штуки, чіткі установи, що вони хочуть і де вони, може бути, де вони готові чим-то поступитися. Да? У нас з нами йому сложніше, тому що, по-перше, і денег ми від нас хочемо, і домовленостей каких-то конкретних ми хочемо, але зовсім не тих, які ми хочемо, звісно, і він на нас зриває всю свою злость. Значить, чи є там якась пряма дружба? Ні. Прямо дружби тут нема. Але тут вже є домовленості, що буде далі і яка співпраця у них буде. Плюс Трамп дає Росії якийсь вибір. Скоріш за все, знову таки, це сценарій, по якому може все піти. Тобто, якщо ви, значить, соглашаєтесь на то-то, то-то, у нас буде так-то, так-то. Якщо ви на це не соглашаєтесь, буде отак-то і отак-то. Тобто він їм дає якийсь условний вибір, і чого вони, ну, куди вони більше будуть склонятися. Це перший момент. Другий момент. Тут фінт ушами Трампа, як завжди, він буде обіцяти одно, знову ж таки, клінок ззаді нікуди не дівся. Що би він зараз не говорив Росії і не обіцяв, так як він говорить, не буде. Тому що, знову ж таки, ми і опять домовленості на даний момент там, правда, можуть бути. Я перегляну цей момент, вдруг що-то покажуть. Але исполнение этих домовленостей – это не факт, потому що один не виконує їх, що другий не виконує їх. Вони ото сядуть, поугукають друг другу, конечно же, да-да-да-да-да-да, а потом все пойдет вообще по пятому и четвертому.
На-на-на-на. Трамп, скоріш за все, буде питатися. Трамп, в принципі, якщо він буде все-таки на прошлому ефірі, Саша мені трошки розкрила тему, я не розумів до чого. Саша трохи розкрила тему, що хоче Трамп зробити з Іраном. Трамп хоче, скажімо так, Іран подсадить на свої бабки і зробити його контролируемым. Точно так же, скоріш за все, він буде намагатися робити з Росією. Глобалізація впливу, знову ж таки. Так.
Тобто з них двох ляльковод все ж таки Трамп більше?
Поки да. Поки да. С другой стороны, давайте так, агрессору нужно закинуть эту конфетку сладкую, прекрасную, для того, чтобы он сказал: да-да-да, да-да-да, давай быстрее, все, все, вот это уже сейчас будет в прошлом, да, там война, вот это все будет в прошлом, я хочу вот эту конфетку, так сказать. Но не факт, что развернув обертку, там не окажется купка не конфеток.
Того, на чого заслуговують.
Тут давайте так. Чітких, ну, мені зараз не повірять, ну що ж. Ну що ж. Чітких прекрасних домовленостей тут нема. Прям чітких фундаментальних домовленостей тут нема. Ми спорим. Карта споров, да? Мы говорим, мы обсуждаем, где-то соглашаемся, где-то спорим, конечно же, где-то мы рассказываем, что давай, короче, давай, в общем, заканчивается все, буде так, як було раніше, будем сотрудничать, будут деньги, буде все. Вот снова дом станет домом, дом станет снова таки богатым и так далее. Но за этим всем знову таки той самий король. І король мечей в данном случае зовсім не Путін, а саме Трамп. Вот. Поэтому в тебе є вибір. Якщо ти дальше продовжуєш війну, якщо ти дальше йдеш вот с огнем, да, ти будеш сидіти недоволен. Гордий, но недоволен. Ми тобі не дамо нічого. Да, там, наприклад, знову якісь санкції, знову якісь там заборони, лясім трясім, оце все. Вот. Або, значить, ми з тобою договариваемся, і ми з тобою строим что-то похожее на те взаимоотношения, которые были раніше. Типа из серии «Прощу, вернись».
Але тільки похоже. Я не скажу, що буде так, як було, тільки щось схоже на то. Вот, поэтому Трамп зараз пытается России показать более дружественную сторону, более понимающую какую-то сторону, манипулятивную понимающую сторону, подать им, я же говорю, эту классную, прекрасную, желанную конфетку, і санкції з тебе знімем, і то зробим, і оце зробим, і отак от буде, і буде як колись, і будемо жити припіваючи. Но опять-таки, так як Трамп тримає слово, то
Ну, по суті, Трамп хоче цим добитися того, щоб була таки припинена війна, принаймні на якийсь час.
Трамп, знову ж таки, він дуже біситься, тому що, знову таки, він сам свої сроки 20 разів уже
Так, та-та-та, не уточнювали.
пустив.
<laughs>
Вот, да, не уточнювали за 24 години якого дня, знаєте, да. А вот він уже це все пройшов, плюс, значить, ну, пройшов, давайте скажу так, плюс зараз ті негодування, протести, які відбуваються в Америці проти нього, йому оце зупинка, призупинення, хоч якісь прекрасні громогласні заявлення надо дать по поводу війни, потому що це укріпить його положення. Там, де його народ скаже: Ну ладно, ми за цим понаблюдаємо". Знаєте, тобто йому оце потрібно, він дуже біситься, бо цього нема. Йому це потрібно, бо тому він і робить, що давить на нас, і, в принципі, на Росію він теж давить, тільки трошечки по-інакшому, щоб її ще більше не спугнути і не поставити, ну, козла на рога, так сказати. А вот, поэтому зараз і буде здаватися, що на нас тиснуть, ну, давайте, ладно, ні, на нас все-таки згоден, тиснуть вообще некрасиво, но і буде здаватися, що у них з Росією как будто все амур, лямур, тужур, знаєте, і все таке. Але це тільки картинка.
Здається.
Это только картинка. Нужная картинка и важная картинка.
Ну, ми чітко розуміємо, що слова від дій відрізняються як по відношенню до України, так безпосередньо і по відношенню до ворога. На щастя. Я дякую вам, Каїне, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, що стало більш зрозуміліше who is who, що від кого чекати, власне, деякі секрети все ж таки сховані, і більш зрозуміліша картинка, і насправді те, що ми сьогодні почули, досить ще непогано все, тому що те, що зараз нам намагаються нав'язати, значно гірше виглядає зі сторони, ніж те, що зараз ми почули.
Дякую.
Тому варто все ж таки фільтрувати.
Ну, знову ж таки, медіа, опять-таки, медіа – це, по-перше, управління настроями, по-друге, як би там не було, знову ж таки, з цих медіа і наш ворог отримує ту чи іншу інформацію. І медіа повинно бути зараз, і вообще в станах там війни, криз і так далі, медіа має бути маніпулятивним, хочемо ми то чи ні.